Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3415 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 283 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 25, 16, 27, 34, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8347 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 26, 5, 79, 57, 48, 43, 10, 36, 53, 30, 28, 19, 1, 13, 54, 55, 40, 6, 41, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7200 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
1, 1, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 1, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!